Мене звуть Дмитро Родіонов, я місцевий мешканець села Макухівки. Прожив тут 37 років, і це вперше всі представники всіх рівнів влади у нас зібралися в клубі.
Шановний пане Дмитро, скажіть, будь ласка, от ви своїми активними діями змусили представників влади вперше приїхати до вас. Що саме спонукало їх? Чого вони так злякались? Можливо, ви в результаті вашого спілкування з ними, чи вони, про що ви їм казали?
Скажімо так, я займаюся питанням сміттєзвалища близько 4 років. Окрім відписок, нема коштів, нема компетенції, нема домовленості з радами, я нічого не отримував. Тобто любовні записки. Поки не було погроз щодо перекриття сміттєзвалища, на жаль, попередження.
Ну, це не погрози, а були попередження, можливо.
Тобто,
І зараз ви попередили про те, що ви закриєте сміттєзвалище.
скажімо так, якщо ця нарада залишиться тільки для галочки, територіальна громада села Макухівки буде підганяти, на жаль, це питання деліктоздатності, але без цього, я дивлюсь, не можна. Поки не візьмеш гвіздка і не всунеш, пробачте, в сраку, поки нічого у нас не діється.
Це, я бачу, зараз ви запропонували такий дієвий механізм. Я бачу те, що ви їх спонукали своїми активними діями до того, що вони врешті-решт приїхали, врешті-решт. Але чи вірите ви їх обіцянкам,
Я не вірю чому? Тому що, знову ж таки, чиновники починають із кінця. Тобто вони кажуть про побудову сміттєпереробного заводу лише тому, що вони хочуть залучити інвестора і частину цих коштів покласти собі до кишень. Це зрозуміло. Перше, що треба зробити, це звернути увагу на програми сортування сміття, чому вони нову розробляють, якщо є стара. Тобто знову із бюджету будуть виділятися кошти на те, що це є програма сортування сміття, яка вже розроблена.
які будуть розкрадатись?
Беремо стару програму, друге, те, що займається останній бастіон. Поки не буде нормальних ОСББ, тобто для нових будинків, і житлово-будівельних кооперативних на таких околицях, як Макухівка, поки не буде діла. Чому? Тому що 4 роки тому полтавський економіст таким чином хотів адаптувати нашу економічну систему до системи економічної Швейцарії. Чому це не діється? Ну, знову ж таки, тому що у нас бюджет формується через ради, тобто у нас радянська влада. Поки у нас не буде влади прямої демократії і вираження делегацій від ОСББ, ЖБК, територіальних громад, робочих колективів, поки у нас будуть розповідати казачки, що у нас нема грошей, що у нас нема там компетенції, що десь якісь там рішення і все таке.